Практично ми в більшості, буквально у нас залишилось пару відділів, які ми не доробили капітальні ремонти. Зараз ми вже продовжуємо. Один із здобутків таких важливих, я рахую, що це було запровадження безкоштовної медицини. Повірте, нам це було дуже нелегко, але маючи хороший кваліфікований колектив, який в нас є, потужних, як рахую, сильних заступників, плюс підтримку як попереднього міського голови, так і зараз, і практично зараз пріоритети влади не змінились, ми це зробили. Чи легко нам було? Нелегко. Ну, лише хто знає, хто пройшов той шлях, він це може зрозуміти і оцінити. Колектив у нас, я вже почав казати, висококваліфікований, професійний, досить великий. У нас працює 1070 працівників, потенціал потужний. Ми маємо 194 лікарів, це 55 лікарів вищої кваліфікаційної категорії, 67 першої категорії. У нас є два кандидати наук, у нас є один заслужений лікар. Так що маємо з ким йти вперед, маємо з ким радитись, спілкуватись і йти далі. Що я хотів би зробити? Я не скажу, що завтра я прийду і буде щось кардинально мінятися. Ми вже давно йдемо і давно міняємо підходи, ми міняємо підходи до лікування, підходи до пацієнтів. Як завжди, для нас на першому пріоритетному курсі це була якість надання медичної допомоги. Чи легко це? Нелегко. Для того, щоб вона була, ми постійно працюємо з лікарями, допомагаємо в тому, щоб у нас постійно зараз лікарі їздять наші підвищувати свій фаховий рівень. Це на різні, починаючи з міжнародних конференцій, конференції різного рівня в Києві, тому що стояти на місці не можна, треба рухатись вперед. Зараз ми йдемо в умовах, працюємо в умовах початку реформи. Всі ви чули, що почалась реформа і йде впевненими кроками по Україні первинної ланки. Відповідно, зараз робимо кроки і ми на вторинному рівні. Ми вже це почали. Перше, що ми це зробили, це перетворення На КНП, некомерційне комунальне підприємство. Приємно, що обі влади, в принципі, розуміли ці потреби і йшли разом. Сесії одної і другої ради проголосували. Це був перший крок. Друге, ми зробили ліцензію на медичну практику, ліцензію на наркотичні середники для того, щоб можна було працювати. Зараз йде робота над створенням госпітального округу. Як ви знаєте, Кабінетом міністрів є постанова, де наша область розбита на 5 госпітальних округів. Один із округів є в нас. Це Калуський госпітальний округ з центром в Калуші. До нього буде входити Долина, Болехів, Надвірна. В цілому це 292 тисячі населення. Що ми думаємо робити, як ми думаємо використати цю ситуацію? Центр госпітальних округів створюється за принципом, що він має бути доступний і достатній рівень надання допомоги. Це в радіусі 60 кілометрів доїзд година. Всім цим критеріям якраз Калуш відповідає. Ми готові і можемо взяти на себе велику частину роботи, яка робиться на інших районах. До відома, ну, завжди, як ви знаєте, визначальними є в стаціонарах це хірургічні профілі. На сьогодні це в нас досить потужний блок. В рік ми робимо більше 4 тисяч оперативних втручань різної степені складності, але ми на цьому не, скажімо, не почиваємо на лаврах, а працюємо над тим, щоб збільшити об'єми і розширити об'єм цих операцій. Наше зараз завдання – надати можливість лікарям більш якісно надавати допомогу. Що ми робимо для цього? Перше, ми по мірі можливості стараємося закупити обладнання, дати їм інструмент, яким вони можуть дати шанс на життя людям. Дуже цікавий напрям, ми останнім часом почали робити це травматологія. Ми почали робити пересадку колінних суглобів. Вони мають повне сприяння як моє, так і всіх заступників. Воно полягає в тому, що ми давали можливість перше вчитись, друге, ми забезпечили обладнанням, яке потрібне, ну, по мірі можливості, звичайно, бо не можемо ми при обмеженому фінансуванні робити якісь чудеса. Вони це роблять. На сьогоднішній день ми вже зробили більше 20 пересадка кульшових суглобів, і в тому числі 2 чи 3 йде колінних суглоби. Ці напрями ми, звичайно, будемо розвивати. Це стосується і нейрохірургії. Пологовий будинок, наприклад, він один з кращих у нас в області. У нас Є таким хорошим показником, десь що 28-30% людей, жінок, які народжують в пологовому будинку, це є іногородні, це є жителі інших районів, в тому числі і обласного центру. Питання якраз роботи в нових умовах буде ставити перед нами завдання, серйозні виклики. Ми це прекрасно розуміємо і вже готуємося до цього. Що я маю на увазі? З 1 січня зміниться форма роботи, зміниться система фінансування медичних закладів. Медичні заклади будуть, грубо кажучи, жити за ті кошти, які вони зароблять. Чим сильніший, чим потужніший заклад, чим більше людей він лікує, тим більше він можливості буде вижити і якісно працювати.